Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні в нас важлива тема для українців, які хочуть залишатися в Польщі далі і навесні, і влітку, і може навіть і пізніше, з тієї точки зору, що вже навесні ну, якби можна вирішувати щодо карт побиту тимчасових, і взагалі тимчасовий захист він діє до 24 серпня 2023 року. Ну і вже, я думаю, люди задумуються, як же його далі бути, так, що далі робити, значить, які існують можливості, хочу вам розказати. Значить, ну, я вже говорила, що з 1 квітня можна подавати документи на карти побиту. Там, можливо, три категорії осіб, які перше подають на тимчасове перебування і працю, так, які мають працю. І перша категорія то взагалі будь-яка праця, неважливо яка. Друге це висококваліфіковані працівники. Тут, значить, в чому нюанс? Ну, взагалі, українці всі висококваліфіковані з вищою освітою, чи майже всі. Я це знаю. Але тут така, значить, особливість, що в Польщі, ну, якби треба підтверджувати, так, ту кваліфікацію і так далі. Загальне правило в Польщі: підтвердження кваліфікації відбувається відповідно там до певного законодавчого акту щодо в рамках Європейського Союзу. Так? Що стосується України, якби певного правила немає, то тільки в цьому законі про тимчасовий захист написано, що гірські професії, вони підтверджуються за правилами цього законодавчого акту, якби це був працівник з Європейського Союзу. Так, ну, воно подібно буде якось там вирішуватись. Щодо інших не сказано. Можу сказати, що на gov.pl є там така рубрика Узнання кваліфікації заводових набираєте, або попросту в гуглі узнання кваліфікації заводових. І вам видасть, і там є інформація, можна почитати. Ну, суть в чому? Значить, як воно буде працювати для українців, так? Значить, я там трошки цікавилася щодо юристів, то <clears throat> на сьогодні якби думка така, що спеціального закону немає. Є закон там Польщі, наприклад, який регулює діяльність, так, адвокатів і юрисконсультів. Отак у них підрозділяється, і там якби польські. Ну, тобто закон, він не визначає, чи то щодо він громадян Польщі, чи інших громадян, там нема цього якби обмеження. Він попросту є для юристів. Так? Як підтверджувати взагалі, навіть от поляку, так, щоб працювати юристом Польщі, наприклад, йому там треба, ну, ясно, мати вищу освіту і там підтвердження кваліфікації робити певним чином. <clears throat> Ну, і от є така думка, така, що якби українці теж мають якби за цим законом, ну, їх підтвердження має регулюватися цим законом. Друге питання, хто буде визнавати це все і як зі спеціальною мовою, так, юридичною буде теж, хто там буде, якщо. Ну, тобто там залишається багато питань, але в цілому там на gov.pl там є такі якби загальні правила, що якщо іноземець хоче підтвердити свою кваліфікацію, взагалі він звертається до того органу державного, який в цьому от напрямку там, ну, якби контролює цю певну сферу. Так? Отам треба і звертатися. От щось так, тільки напрямок тут, якби можу сказати. І таким чином треба, ну, бо це ж не вчора з'явилося так, що іноземці поїхали. Інше питання, що вони попросту в зв'язку з війною зараз приїхали. Ну, і якось так там треба щось шукати і вже можна зорієнтуватися. Я думаю, хто хоче, значить, йти тією дорогою. Ну і третє, значить, третій варіант карт побиту, які там від квітня, це для провадження господарської діяльності. Так, це третій момент. Значить, що написано в цьому нашому законі про тимчасовий захист, що подача заяви оцієї внеску, вона не припиняє тимчасового захисту. Отак написано, тобто таке собі спеціальне правило. А вже отримання А вже отримання карти перериває. Ну, це якщо цей захист ще діє, так, то тоді користуємося цим правилом. Якщо воно вже там виходить за межі по термінам тимчасового захисту, тоді вступає в дію, я думаю, оте загальне правило, так, що там, ну, що коли ви подали там документи, так, чи штампик там поставили, чи що, ну, тобто загальне правило, що стосується карти побиту, як перебувати на території Польщі там від моменту подачі документів, так. А от для тимчасового є таке спеціальне правило. Значить, далі. І що в законі про тимчасовий захист є таке продовження цієї історії, значить, хто це подається в квітні. І далі є така стаття, дуже цікава, послухайте уважно, про що вона. Значить, написано, що в тому випадку, я буду навіть, ви знаєте, попросту одразу дивитися, перекладати і цитувати, щоб ви якби розуміли, так, скажімо, точніше. У випадку, якщо громадян України не виконує вимоги надання йому дозволу на тимчасове перебування з погляду на задекларовану ним ціль цього перебування чи обставини, які є підставою його внеску, ні, ну, немає підстав для його побиту на території Польщі, от за всіми його, що він там подав, цілі чи обставини, ну, чого він подає, так? І якщо немає, ну, тобто підстав за всіми цими наданими чи там документами, доводами і так далі, його перебування все ж таки на території Польщі довше, увага, 3 місяців, або щодо громадянина України є підстави, які дають можливість, значить, Польщі відмовити, тобто є підстави відмови в цьому дозволі, але не ті відмови, що там є, що там з поводу безпеки чи якісь списки Шенгену, там, де є якби загроза безпеці так держави. Ну, я думаю, що ви всі не загрожуєте державі. Так, якщо цього нема, то В термін до 24 серпня 2023 року такому громадянину України надається дозвіл на тимчасове перебування на термін 1 рік, рахуючи від дня прийняття рішення. Ще раз, що ми отримали? Ну, по-перше, ви почули 3 місяці. Тобто, якщо громадянин України подає документи на оце отримання там карт побиту якихось, так, але в нього, ну, він все, що він там виказав і надав, воно не дає підстав, щоб йому та карта була надана, ну, крім ото, що там безпека загрожує безпеці Польщі, яких серед нас немає, значить, то <clears throat> і це все відбувається ж так ще до закінчення тимчасового захисту, то такому громадянину все ж таки надається цей дозвіл на термін 1 рік, рахуючи від дня прийняття цього рішення. Тобто, що я хочу тут зауважити? Ну, по-перше, ви знаєте, я вам хочу сказати, моя особиста думка щодо 3 місяців, взагалі 90 днів, це ж нам всім знайома річ про безвіз, так? Я вважаю, що українці, які приїхали і користуються тимчасовим захистом, що вони взагалі не використовували безвіз тут. Ну, а при чому тут безвіз? Я не знаю, якщо чесно. Ну, в мене, я не можу пояснити, як до цього відноситься безвіз. Я думаю, що ніяк. І він як і був, так і є. Тобто українці, які використовують і користуються тимчасовим захистом, то безвіз вони, ну, не використовували. Ну, в мене така думка. Я скажу, що вона тут, ну, на мій погляд, вона тут підтверджується. Тобто законодавець польський, він пише, що якщо в українця нема підстав бути, грубо говоря, в Польщі більше 3 місяців, тобто більше безвізу, то, ну, згідно цьому праву, то йому все ж таки надається, значить, і там на 1 рік. Так? Тобто це я на всякий випадок кажу, що я думаю, що право безвізу не було використано. Це на всякий випадок просто кажу, така в мене ідея є. Ну, подивимося, як воно там буде. Ну, це окремо, це я просто попросту, знаєте, ідею по безвізу вам кажу, що я думаю.
Ну, а само це правило, ну ви зрозуміли, про що воно, так? Тобто українців ніхто не збирається виганяти, і навіть якщо немає там якби підстав, то один рік якби є від моменту прийняття рішення. Так. Ну, отак. Тобто, далі, що я можу сказати взагалі, коли закінчиться тимчасовий захист, ну, тобто там вступають взагалі загальні правила в дію, так? Ну, я думаю, так. Перше, без віз. Ну, я єдине, що я не знаю, чи треба там, щоб його якби розпочати, виїхати, в'їхати, не знаю, тут не буду коментувати, але сама ідея, я думаю, вона вірна. Значить, вступають в дію все, що було раніше, так, без віз, далі візи, і там далі загальні правила на подачу, знову ж таки, на карти побиту, на тимчасові карти, на постійні там карти і так далі, і тому подібне. Значить, ну я, давайте так, я в цьому відео не буду вже, я можу трохи, в принципі, розказати, але я думаю, це окремим відео, попросту ті загальні такі, ну, так коротко про головне, так, які там візи, карти і які там можуть бути підстави. А оце, що стосується якби таких важливих умов, які безпосередньо прям стосуються українців, які користуються тимчасовим захистом і думають далі залишатися, це я вам розказала. Майте це на увазі, приймайте ну, такі вдалі рішення, я б сказала, успішні, вдалі рішення, нехай вони будуть для вас найкращими. І побачимось.